Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні запрацювала державна програма «Національний кешбек», яку ініціював президент Володимир Зеленський. Вона передбачає, що громадяни, які купують товари вітчизняного виробництва, отримуватимуть грошову компенсацію у розмірі до трьох тисяч гривень на місяць. Які проблеми виникли із цією програмою у перший же день запуску другого вересня та як підключити цю послугу, зараз детально розповім і покажу. Поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні українські новини. Програма «Національний кешбек» була затверджена Кабміном двадцятого серпня, а другого вересня розпочалася її реалізація. Уряд погодив, щоб громадянам, які розраховуються банківською карткою у торговельних мережах, поверталася частина витрачених коштів, а саме десять відсотків, за товари, придбані, крім підакцизних. Йдеться про товари з поміткою «Зроблено в Україні», які братимуть участь у цій програмі. І з вересня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року їх купівля буде частково компенсуватися державою. Максимальна виплата складе три тисячі гривень на місяць. Причому йдеться не лише про торговельні мережі стаціонарні, а й онлайн, тобто можна буде розраховувати з карткою в інтернеті. Отримані кошти у вигляді кешбеку не можна буде зняти безпосередньо з картки, щоб витратити на ті чи інші послуги. Можна буде розрахуватися ними онлайн. За комуналку, за медичні послуги, за спортзал, можна буде зробити донат на З С У. Кешбек нараховуватиметься раз на місяць до двадцятого числа. Наприклад, за всі здійснені покупки у вересні можна буде отримати кешбек, а саме десять відсотків від суми, до двадцятого жовтня. Отож, як скористатися послугою і отримати кешбек на свою картку? Для цього потрібно мати доступ до онлайн-банкінгу, а також до державної платформи Дія. Якщо ми говоримо про онлайн-банкінг, йдеться про мобільний застосунок, завантажений на смартфон. Це може бути в залежності від банку ПриватБанк, Ощадбанк, Приват двадцять чотири, тобто Ощад двадцять чотири, Монобанк. Потрібно мати доступ до цього мобільного застосунка. А також має бути завантажена, завантажений мобільний додаток Дія. Обидва додатки, обидва застосунки, називайте як краще, як більше подобається, повинні бути оновлені до останньої версії. Як відомо, більшість українців є клієнтами ПриватБанку. другого вересня, як тільки запустили послугу «Національний кешбек», тисячі громадян почали заходити у Приват двадцять чотири, щоб підключити цю послугу. Одразу ж Приват двадцять чотири сказав до побачення, і система дуже швидко лягла. Неможливо було протягом усього дня підключити, кому це вдалося, це були, скоріш за все, виключення, тому що система була перевантажена і дала збій. Що стосується Монобанку, це не є реклама, це просто я обирала між двома банками, щоб показати детально, як підключити цю послугу. Заходжу в Монобанк у свій додаток і одразу ж картка з'явилася, будь ласка, підключайте.
Кілька кліків, картка доєднана, проблем взагалі не виникло. Але я не користуюся монобанком активно, тому мені зручніше оформити було цю картку у Приват двадцять чотири. У наступному ролику детально показую, як це зробити через Приват двадцять чотири і Дію. Дивіться уважно.
Зайти в Приват двадцять чотири. Я заходжу з допомогою відбитка пальця, можна ввести пароль, як вам зручно. Одразу з'явилася в меню картка кешбек «Зроблено в Україні». Натискаємо на цю вкладку. Продовжити. Значить, нам надається договір на рахунок, а я його заблюрила, бо там особисті дані. Натискаємо «Продовжити». Підписання документів можна через Smart ай ді, тобто цифровий підпис хмарний, або код з ес ем ес. Ну, хай буде код. Обираємо код із ес ем ес. На телефон фінансовий відправляється ес ем ес-повідомлення з паролем. Продовжити. Чекаємо виконання операції. Картка вже доступна. Далі слід зайти в Дію. Так, заходимо в Дію. Привіт. Як не нараховано. Вибрати картку для виплат. Обираємо цю вкладку, вибрати картку. Вкладку. Так, у мене тут під'єднано Приват і Монобанк, який я вже раніше під'єднала. Можна вибрати лише одну. Готово. Можна змінити картку на, наприклад, Монобанк. Тобто одну обираєте зі свого банку.
Взагалі ініціативу Зеленського щодо виплати національного кешбеку активно критикують, зокрема у Верховній Раді. Депутат Ярослав Железняк дуже емоційно висловився про цю ініціативу. Що він каже? Нам уже не вистачає кілька сотень мільярдів гривень на військові витрати цього року. Ці чиновники досі бігають з ідеєю кешбеку. Ідея максимально тупа, порожня, безглузда навіть у мирний час. Ось так він сказав. За словами нардепа, міжнародні партнери ніколи не дадуть грошей на, як він каже, таку брехню. Тому знайшли нерозподілені три десять, від трьох до десяти мільярдів гривень у бюджети і хочуть спустити їх, як він каже, на свято популізму. І Железняк впевнений, що ефекту від цієї ініціативи не буде.
Ще один депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко також розкритикував національний кешбек. Він назвав його ідіотським. Я, каже, цитую, пропонував скасувати цей ідіотський кешбек, щоб не було виділено три мільярди гривень на цей ідіотизм. Ось така фраза прозвучала. Бо в той час, коли країна знаходиться в ситуації, що Міністерство оборони не має чим платити бойові виплати військовослужбовцям З С У, якщо, якщо не прийняти зміни до законодавства, саме планують підвищити, як відомо, податки, ми ухвалюємо в цей час якусь дурню про кешбек. Цитую. Також в моїй поправці я пропонував зібрати кошти, забрати кошти з національного марафону. І таким чином ми могли б зекономити чотириста мільярдів гривень. Ось така сума. Цитую, мою пропозицію підтримали тільки десять депутатів і чотирнадцять утримались. Що каже Гончаренко? Ну дійсно, маючи таку складну ситуацію на фронті, нам потрібен марафон і кешбек. Все як завжди. Що можна сказати? Знову думки розділилися, тому що частина українців підтримала цю ініціативу, тому що хочуть отримувати у вигляді кешбеку десять відсотків від своїх покупок назад. Тобто це дасть змогу оплачувати якісь інші послуги, досить зручно, досить цікава пропозиція влади. Інша частина українців, зокрема представники парламенту, критикують, кажуть, що це не на часі, що не потрібно, що потрібно всі витрати лише на потреби, в воєнні потреби і соціальну сферу направляти. Тому не потрібно, мовляв, таких ініціатив зараз у період повномасштабної війни. Що можна сказати? Незрозуміло, де візьмуть дійсно таку значну суму, якщо мова йде про три мільярди гривень на цю ініціативу, але якщо влада погодила, якщо дійсно ухвалено на законодавчому рівні, значить гроші на це десь візьмуть. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу національного кешбеку, чи плануєте долучатися до державної програми, підтримати цю ініціативу, відкрити картку, отримувати кешбек за оплату товарів вітчизняного виробництва, чи ця ідея вас не надихнула? Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!